Як часто ти говориш собі «почну з понеділка», або «зараз не на часі», або «уже пізно», чи є речі набагато важливіші, там ці якісь мрії, бажання, вони дурні, вони не пріоритетні. Як часто ти обманюєш себе, як часто ти не відстоюєш свої кордони, як часто переступаєш через себе, терпиш відношення до себе, яке тобі не подобається. Все це має свої наслідки. І ці наслідки – це довіра до себе. Втрачена довіра до себе. Уяви перед собою партнера, який тебе критикує, не захищає, коли це потрібно, не підтримує, не виконує своїх обіцянок, обманює, ставить тебе на останнє місце. Чи будеш ти цьому партнеру довіряти? Я думаю, що ні. І так само все відбувається у стосунках із самим собою. Якщо ми себе весь час критикуємо, якщо ми не відстоюємо свої кордони, якщо ми нехтуємо своїми бажаннями, своїми мріями, постійно себе відсуваємо на останнє місце, якщо ми постійно себе обманюємо, що он десь там колись я почну, або я обов'язково це зроблю, але зараз, от зараз найкращий час для цього і тому подібне, ми підриваємо довіру до себе. Ми говоримо собі просто-напросто «ти не цінна, не цінний». І все. Це єдине, що чує наше тіло. Це єдине, що чує наша внутрішня дитина. Ти не цінна, ти не маєш значення. І потім нічого дивного, якщо ми не знаємо, а чого ми хочемо взагалі від життя, а що нам цікаво, а що би ми хотіли спробувати. Оце якраз одна з причин, чому ми не можемо зрозуміти, куди нам рухатися взагалі, що нам робити, тому що ми постійно звикли себе запихати в останнє місце, ігнорувати свої бажання, свої потреби, і в результаті просто та внутрішня дитина, той внутрішній голос, він просто вирішив, що немає сенсу взагалі пручатися, щось намагатися сказати, якщо тебе все одно ніколи не чують. І просто перестав говорити. Ви просто перестали чути себе із середини. І тому ви розгублені, тому ви не знаєте, а що робити, а куди рухатися. Тому перше, що важливо тут зробити, це відновити цей контакт із собою, із середини. Наш самий головний партнер – це наше тіло. Ми дуже часто звикли нехтувати самим тим фактом, що у нас є тіло. Ну, є, прекрасно, супер. І все, цього достатньо. Ми навіть не задумуємося, яку роль тіло виконує в нашому житті. Ми навіть не задумуємося, що це єдине, що з нами від моменту народження і до самої смерті. Єдине. Наше тіло весь час нас підтримує, весь час поруч з нами. І ми його весь час ігноруємо, критикуємо, Не даємо йому уваги, любові, підтримки, постійно заганяємо себе якимись там роботами, іншими пріоритетами, потім наше тіло дуже часто просто вже злягає з хворобами, тому що його не чують. Воно вже починає просто кричати, щоб його помітили. Інакше його не чують, його ігнорують. Але наше тіло – це те, з чого ми можемо почати оце відновлення довіри. Тому що саме до тіла ми можемо проявити цю любов уже тут і зараз, маленькими діями. Просто підійти до зеркала зранку і сказати собі щось приємне. Не критикувати себе черговий раз там, за якийсь зайвий кілограм, чи за якусь там зморшку, чи ще за щось, а просто подивитися на себе і сказати, що я красива, або там, я стрункий, там, в мене здорове тіло, класно виглядає. Просто сказати собі щось приємне, або ж хоча б просто подякувати за те, що воно вас носить, що воно вас тримає, що ви можете встати зранку, піти робити свої справи, і ваше тіло не буде жалітися, воно встане і піде, воно буде робити те, що вам потрібно. Хоча би за це подякувати, хоча би почати з таких маленьких речей, маленьких знаків уваги, звертати увагу на своє тіло, почати давати йому турботу. Можливо, це трохи якісніше харчування, можливо, це спорт, можливо, це просто якісь практики, де ви би могли повернутися до свого тіла, краще його відчути. Це перші кроки, які можна зробити уже зараз, і вони не потребують великого ресурсу. Да, можливо, це в якійсь мірі складно, тому що ми звикли себе критикувати, але спробуйте, просто спробуйте подивитися по-іншому. Тому що, в першу чергу, нам не вистачає якраз таки любові від себе. Коли я говорила про партнерів, знову ж таки, якщо вам хочеться, щоб вам робили компліменти, якщо вам хочеться, щоб на вас звертали увагу, щоб вам робили подарунки, щоб враховували ваші побажання, почніть це робити самі для себе. Ви прагнете від партнера отримати те, що самі собі не можете дати. І деякі речі ви дійсно не можете дати собі самостійно, але більшість базових потреб ви можете закривати самі. Замість того, щоб чекати, коли партнер скаже вам дуже приємні слова, якісь компліменти, ви можете просто підійти до зеркала і самі собі це сказати. Повірте, це буде набагато приємніше. Замість того, щоб чекати, коли там партнер купить вам квіти або там зробить якийсь подарунок, який ви давно чекали, просто підіть і купіть собі квіти. Зробіть собі цей подарунок. Тут дуже важливо якраз таки відновити цю довіру, відновити цей контакт із собою. В першу чергу із собою. Все інше воно прикладеться. Почніть із себе. Тоді у вас буде відбудовуватися оця довіра. І говорячи про тіло, якщо цікаво, то можна спробувати безкоштовну практику у мене в телеграм-боті. Я залишу опис в посиланні під цим відео, і там ви якраз таки зможете зробити голосову практику медитативну саме на любов до свого тіла. Можливо, це от саме цей маленький крок який допоможе вам по-іншому подивитися на себе, на своє тіло і відчути оцей перший контакт, відчути цю любов. Важливо розуміти, що, знову ж таки, довіра, вона не просто з повітря береться, вона формується через дії. Через бездіяльність ви цю довіру втрачаєте, а через дії ви її відновлюєте. Будь-які маленькі кроки будуть посилювати цю довіру. Почніть реально із дрібниць. От, наприклад, вам там дуже давно хотілося щось спробувати. Там, спробувати поспівати або потанцювати, чи, може, там ви хотіли щось намалювати і ніколи не пробували, але вам цікаво. Дозвольте собі це. Підіть, запишіться на той урок зі співів чи з танців, сходіть на якийсь майстер-клас там, по малюванню і тому подібне. Просто спробуйте. Одна маленька дія, один маленький крок – це насправді не важко. Ми дуже часто це все драматизуємо, але це не важко. І якщо ви взагалі не знаєте, чого ви хочете, ви можете просто собі почати виписувати бажання якісь, можливо, згадувати з дитинства, а що мені раніше хотілося, а що мені раніше подобалось. От там ви ще не втратили ту довіру. І там ви можете знайти те, що вам подобається, те, що вам цікаво. І почніть маленькими діями це втілювати в життя. Якщо вам щось не подобається, замість того, щоб мовчати, як завжди, озвучте свою думку. Якщо десь перейшли ваші межі, озвучте це, відстойте свої кордони. Красиво, толерантно, ніхто не каже вступати в конфлікти, просто хоча би сказати «мені це не подобається, мені це не підходить». Це не важко, від цього не рухне світ, але ви відчуєте себе абсолютно по-іншому. Абсолютно. Довіра до себе, впевненість в собі, вона в першу чергу вибудовується із цих дій. Коли ви щось зробили і ви розумієте, а я можу за себе постояти, а я можу дати собі те, чого я потребую, а я помічаю себе, а я відчуваю там якісь сигнали свого тіла, коли йому треба відпочити, коли навпаки там хочеться якоїсь активності. Я це все відчуваю. І отут приходить довіра, тому що, знову ж таки, партнер, який вас цінує, який про вас піклується, який вас захищає, він завжди викликає довіру. Тож будьте для себе тим партнером, якого ви хочете бачити поруч з собою. І тоді довіра почне відновлюватися. Я дуже довго відкладала спочатку продукти свої, які я хотіла створити. Мені дуже хотілося їх створити, але я відкладала. Я просто боялася, що це буде нікому не потрібно, не цікаво, в мене може не вийти і тому подібне. Тобто мій критик всередині, він казав, пізніше, пізніше, ти ще не готова. Потім я відкладала співи. Я дуже сильно хотіла займатися співами, але я відкладала, тому що, знову ж таки, мені було страшно, це не пріоритетно і тому подібне.
Я відкладала водіння, тому що я боялася, що я не справлюсь. І так дуже-дуже багато всього. Але потім я просто почала йти в ці страхи. З розумінням, що в мене все вийде. Я зможу водити машину. Я не дурна, я навчуся. Я дуже хочу співати, і я більш не хочу це відкладати. Можливо, комусь дурна мрія, але я дуже хочу співати, я дуже хочу навчитися співати красиво. Я хочу створювати свої продукти, і навіть якщо вони комусь не сподобаються, неважливо. Я хочу це робити. Мені це подобається, мені це приносить задоволення. І я буду це робити. І от так з кожним кроком, наскільки сильно відновилась довіра, наскільки сильно з'явилась впевненість в собі, що я можу. Просто це переконання, оці знання всередині, що я можу, я зроблю все, у мене все вийде. Якщо буде якась критична ситуація, я про себе потурбуюсь, тому що рік назад у мене були дуже сильні проблеми з відстоюванням своїх кордонів, і в мене прям така була жорстка ситуація, де мені потрібно було прям їх відстоювати, і в мене прям жорсткий стрес заганяла ця ситуація, тому що я розуміла, що я не можу покластися на себе, я не можу себе захистити. І це збивало мою довіру. Я не довіряла сама собі. Але коли я нарешті дозволила собі бути не хорошенькою дівчинкою, а все-таки послати когось, бути грубою, бути жорсткою, і не завжди хорошою, для когось навіть поганою, то тоді я відчула дійсно всередині оцю опору, оцю довіру до себе, як до партнера, який ніколи не дозволить, щоб ви мені зробили боляче. І ти можеш почати довіряти собі вже сьогодні, з маленьких кроків, самих маленьких. Не обов'язково одразу йти в те, що прям дуже важко психологічно дається. З маленьких кроків. Просто купити собі морозиво, якщо захотілося, і погуляти. Там, не знаю, захотілося виїхати на природу. Вийдь на природу. Не ігноруй свої бажання. Почни щось зробити з маленьких таких дій. Хочеш – зроби практику. Хочеш щось сказати – озвуч. Якщо тобі щось не подобається, ти весь час про це мовчиш – озвуч. І пам'ятай, що реально всі зміни, і в тому числі довіра до себе, до світу, вона починається з тебе, вона починається зсередини. Тому що ти не світу не довіряєш, ти собі не довіряєш. І як тільки ти це зміниш, почне змінюватися все навколо. Ну, я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мої соцмережі. Зараз в мене ще якраз запускається продукт по медитаціях, тому якщо цікаво, через різні практики відновлювати контакти з собою, будь ласка, ласкаво прошу. Також безпосередньо в описі посилання на бот, там буде все, і безкоштовна практика, і безпосередньо сам продукт, з яким ви можете ознайомитись. І до нових зустрічей. Пока-пока.